Зацвіла у мене гортензія. Але ж я не знаю, який сорт. Зараз буду шукати горщик, тому що я горщики поприкупувала, щоб сорта збереглися. А, єсть. Так. І це у мене Little Lime. Хто хоче Little Lime? За скільки ми її продамо? За скільки я ті продавала? Та з квіткою, я думаю, за двісті п'ятдесят можна продати. Да? Согласні? Little Lime. Блін, яка вона красива. Давайте я вам її ближче покажу. Дивіться. Little Lime. Вона зацвітає білим, ви ж знаєте, це волотиста гортензія. І я вам скажу з власного досвіду, краще їх садити в полутіні і гарно-гарно поливати. Дивіться, жодний листочок не, нічого з ним не случилося. Всі шикарні листочки, прекрасно себе почуває, тому що їй тут комфортно. А та, де росте ближче до сонечка, ну так я вам скажу. А ця, дивіться, яка крута. Вона ж така буде Little Lime, яка вона така зеленуватенька чуть-чуть. Тому, хто хоче, дивіться, круто, гарно, що я придумала з цими горщиками поставити їх сюди. Горщики ж були всі попідписувані, бо ви всі переживали, як чи будуть підписані, чи ні. Підписані, а як же? Всі рослини, які йдуть по сортах, вони йдуть підписані. Але потім, я не знаю, як у вас, але у мене воно нічого не сохраняється. Лічно те, що моє остається.